Доброго дня! Сьогодні в нас 1 липня, місто Тернопіль. Обробляю свій виноградник від хвороби після цвітіння, початок наливу ягоди. Так як я маю різні сорти по різних термінах дозрівання, і цвітіння проходило нерівномірно. Ось Юпітер уже давно обцвівся і почався налив ягоди. Прима України обцвілася трошечки пізніше за Юпітер. Джой ще пізніше обцвівся і починає налив ягоди. А Аркадія тільки-тільки закінчила цвітіння. От, так по гронах не дуже буду проходити. Але ні, вже є зав'язки. Оброблю так, як має бути. Перед обробкою я видалив всі пасинки. Ну, пасинок повністю не видаляється. Видаляється пасинок, лишається один листочок від пасинка, який буде тоді кормити наші грони. От як є пасиночок, бачите? От є справжній листочок і продовження пасинка. От ми оце продовження пасинка, оце ось забираємо. І цей листочок збільшується в розмірі. І гарно він молодий, гарно йде фотосинтез по ньому. Так що ви знали, що пасинки повністю видаляти не потрібно. Обов'язково лишайте перший листочок. Коли листочок перший от був, бачите, я раніше прищипнув, вже пішов знов із пазухи цього листочка, пішов пасинок. От він, зараз я подивлюсь, може десь знайду, бо я нижні пасинки вже повидаляв. Трошки освітлив наші грони, бо було дуже загущено. І наш тут <clears throat> захід України дуже велика вологість, хоча дощики зараз і не йдуть. Отак ось, бачите, як оцей пасинок був. Я удалив, от уже бачите, перший листок з пасинка, який добрий, великий. Потім він пішов далі рости і знову удаляється верхушка пасинка, а лишається перший листочок пасинка. І так ми будемо продовжувати Ціле літо треба працювати з виноградом, щоб не було загущення. Вроді проходив і по-любому ще проходиш, і є, і є. Практично це у пазухі кожного листочка. А от, бачите, який цей продивився, не видалив зразу, вже який пішов великий пасинок. Але все рівно я листочок лишив для фотосинтезу. Ну, і цю операцію бажано зробити перед обробкою, щоб потім неділю не ходити по своє. Ще бачу, пройду, бо там низ я працював знизом, а верх лишився незайманим. О, ну то після відео. Значить, чим я буду обробляти? Обробляти буду шавітом, це від фунгіцид від фірми Адама. Це контактосистемний фунгіцид широкого спектру дії для захисту від комплексу хвороб. В Україні він зареєстрований по винограду і по яблуні. Я в тому році його купив, дуже він гарно себе зарекомендував. Практично яблуневий сад захистив. Дві обробки я робив до цвітіння і після цвітіння. І цього вистачило, щоб захистити яблуні від хвороб. Виноград, також він зареєстрований в Україні по винограді і по яблуні, але працює і по овочах гарно. Також захищаю бараболю і помідори від фітофторозу, від фітофтори. Дуже гарно працює. Даю по саду, тобто по винограду, по яблуню даю 50 грам на 10 літрів води, по овочах 25 грам на 10 літрів води. Це іде часник, цибуля, огірки, повний комплекс усіх овочів. Єдине, що треба робити його на початковій стадії вегетації, бо він має дуже довгий період очікування і період захисту. Буду використовувати, як завжди, свій Форте. Гарний помічник. Заправив на 12 літрів. Зараз пройду виноградник, потім ще добавлю 50% води і пройду картоплю. Картоплю тільки, вже овочі, цибулю, часник, помідори вже не буду ним обробляти, бо помідор вже має плоди, щоб потім залишкового діючої речовини цього фунгіциду не залишалося для нашої печінки.
Отака інформація. Будемо слідкувати в тому році, залежно яке буде літо. Якщо буде дуже дощове літо, то прийдеться ще обробити десь через 2 неділі, але вже більш таким легеньким фунгіцидом. А зараз поки працюю шавітом. Дякую за увагу. Ставте вподобайку, кому сподобалось це відео, кому стане в нагоді це відео. Буду радий. Розвиток винограду гарний. Пройде ще хай чуть-чуть, десь 2-3 дні після обробки, тоді зроблю полив. Бо дощів у нас немає. Перед цвітінням я поливати, і перед цвітінням, і під час цвітіння виноград не поливав. А зараз після обробки пройде день-два, і я полию. Хай йде гарний налив, бо дивився, дощі не передбачаються. Слава Збройним силам України! Героям слава!